Рене Баржавель. Чарівник. Роман «Чарівник» французького письменника Рене Баржавеля – один із найдовершеніших переказів легенд про короля Артура і лицарів Круглого столу, їхніх пригод під час пошуків Ґрааля, чарівника Мерліна, що сприяв тим пошукам, і різноманітні дива про високе кохання лицаря Ланселота і королеви Ґвеневри, лиху фею Моргану та її витівки. Автор, крім того, майстерно використав додавання певних елементів сучасності, які лише увиразнюють оповідь, наближаючи героїв давнини до читача. Це найкращий твір для підлітків і кожного, хто хоче поринути в чарівний світ пригод і романтики. Ґрааль відійде вдалечінь, відійде на довгі століття, але завжди буде поряд. Дорога, що йде до нього, починається в кожній людині. Як ви вже здогадалися з епіграфу, мова піде про короля Артура, лицаря круглого столу та пошуки священного Грааля. Але так, як це собі уявляв французький письменник-фантаст Рене Баржавель, зазвичай Рене Баржавель писав твори, в яких була яскраво виражена тривога перед технікою, що виходить з-під людського контролю. Проте наприкінці творчої діяльності автора потягнуло до якогось теплого і лампового сюжету, наприклад, до пошуків Грааля. Так, власне, і з'явився на світ даний роман, який вважається одним з найдовершеніших переказів легенд про короля Артура і лицарів Круглого столу. До справи автор підійшов з притаманним йому його нації темпераментом та жадобою до експериментів, проте зберігши в цьому антураж та загальний вайб класичної версії. Протагоністом у творі є Мерлін. Нескладно, мабуть, здогадатися завдяки назві. Всі інші герої є лише гвинтиками в руках досвідченого чарівника та інтригана, перед яким стоїть важлива та амбітна ціль, а ще протистояння з одним, так би мовити, родичем, який зі шкури лізе, аби тільки завдати нашому чарівникові клопотів і заборонити йому досягти бажаного результату. Класичну лінію в творі представляють король Артур зі своїми лицарями, палке кохання Ланселота та королеви Гвіневри, дружини Артура, фея Моргана, Діва озера, Персеваль та Галахад. В цілому роман мені сподобався. Він романтичний, пригодницький, і в ньому є якийсь філософський сенс. І тому я захотіла ще більше дізнатися про короля Артура і почитати цілий артурівський цикл легенд в оригіналі. Цей роман сподобається тим, кому в сучасних творах бракує середньовічної лицарської романтики, тим, хто цікавиться середньовічною літературою, так як даний опус привідкриває двері в безмежний світ легенд європейського середньовіччя, що є особливо цікавим, так як сенси і принципи, що в них закладені, відображаються і в сучасній культурі, і у принципах європейської цивілізації. Європа завжди шукатиме Грааль у собі, у прагненні власної довершеності та бездоганності. Отож, Рене Баржавель «Чарівник». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.